Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні дуже особливий для мене огляд. Ще на початку створення власного каналу я шуткував, що було б круто стати бренд-амбасадором Aputure, що співпраця з таким брендом буде показником успіху для мене, як для блогера, та що там для блогера, як для людини. І ось нещодавно мені написали чуваки з Aputure з підрозділу Amaran і запропонували зробити огляд на їх новеньку серію Ray, яку сьогодні будуть представляти Amaran Ray 360C та amaran ray 660c. На хвилиночку, самі потужні прилади з тих, що колись робив Amaran. Так, це все ще не амбасадорство, та для початку мене цілком влаштовує. Тому погнали, буде легендарно. А перед самим оглядом я хочу подякувати саме вам, моїм глядачам, бо без вас не було б цього каналу, без вас не було б мене як блогера і ось таких приємних співпраць зі світовими брендами. Тому люблю кожного з вас, навіть хейтерів взагалі без винятку. Ну і хочу зазначити, що Amaran не просив мене щось приховувати, не забороняв говорити на якісь теми. Я вправі зробити цей огляд таким, яким вважаю за потрібне, за що чувакам, в принципі, респект, бо саме так має поводитись доросла компанія, яка робить класний продукт і впевнена в ньому на 100%. Ой, ну все, все, ви знаєте, що я фанбой Aputure та Amaran, тому можу облизувати їх годинами. Але на всякий випадок для новеньких Aputure і Amaran це по суті одна компанія, але не так давно вони розділили, щоб працювати на різні ринки знімак. Типу, Aputure – це більш дороге світло для професіоналів, а Amaran – більш доступний сегмент для знімак, блогерів і ось цього всього. Тепер перейдемо до зірок цього відео і спершу поговоримо про унікальність серії Ray. Так, це тобі не просто чергові голови в новому дизайні. Отже, якщо ти дивився моє відео про 80-й шторм, а підказка на нього буде вгорі, то там Aputure розірвали всіх своїх конкурентів новеньким чіпсетом Blair CG. Ну а тепер настала черга і Amaran зробити те саме. Зустрічай OmniColor. Так, нарешті вони вирішили оновити старенький RGB WW і дати простим знімакам інструмент, який наблизить їх світло до рівня стандарту індустрії. Для наглядності на скріні ви можете бачити різницю між RGB WW та Omni. Він використовує декілька відтінків червоного і синього в тандемі з індіго. А також замість холодного білого і теплого білого в нас тепер теплий білий і трошки лайму. Все це в теорії має давати нам більш чистий білий і більш правильні та насичені кольори, такі як червоний, синій, жовтий, фіолетовий. Коротше, усі, з якими були проблеми в класичному RGB, RGBW та RGBWW, що дуже круто, бо, чесно кажучи, після огляду на шторм я доволі довго не міг оговтатись і перестати зневажливо дивитись на кольори, які видають мої прилади. Більш детально я розповідав про це якраз таки у відео про шторм. А якщо вас цікавить різниця між Omni, Blair та Blair CG, Amaran підігнав мені ще один скрін.
Звісно, різниця колосальна, і порівнювати це не можна, але там і ціна може вас покусати. Тому для простих знімак, як ото ми з вами, Omni – це, по ідеї, ідеальне рішення, що ми обов'язково перевіримо трошки згодом. Наступна глобальна перевага нової серії Ray полягає в тому, що в нас взагалі є з чого обирати, бо головною претензією у відео про Шторм був той факт, що Aputure, ну, як мінімум на момент виходу того відео, випустили лише 80-ваттний прилад, і цього було замало, щоб перекрити усі потреби на майданчику, через що тобі довелось би мечити між собою звичайне RGBWW з новим чіпсетом Player CG. Тобто, по суті, даунскейлити його до RGBWW, і це в кращому випадку. І тоді взагалі зникав сенс купівлі шторму, або треба було купити їх, ну, не знаю, штук 10, що в свою чергу стало би тобі в нормальну таку копієчку. У випадку з Ray цієї проблеми нема. Ти можеш повністю перейти на це світло, бо в нас є Ray 60 та 120C, дуже цікаві прилади, огляд на які я сподіваюся зробити трохи згодом. У нас є Ray 360 та 660C, тобто ти буквально перекриваєш усі потреби по потужності лише однією серією, і нічого не треба ні з чим мечити, ти можеш просто повноцінно насолоджуватись новеньким OmniColor. І особисто я вже планую повністю перейти на нього в своїй роботі, докупивши декілька приладів. Тепер, коли ви трошки познайомились з загальними перевагами серії, давайте поговоримо про самі голови. Так, на даний момент їх ще немає в Україні, але наскільки я знаю, вони вже в дорозі, тож май на увазі, що ціни на момент прибуття можуть трошки змінитись. Ray 360C обійдеться вам приблизно в 21,5 тисячу, а Ray 660C в плюс-мінус 32 200. Ніяких інших варіантів типу біколор чи тільки денне світло тут немає. Але ціни просто бомба. Якщо вам здається, що це дорого, то я нагадаю, що Amaran 300C коштує зараз 22 600, тобто навіть дорожче за більш крутий у всіх сенсах Ray 360C. А про ціну 660 ваттного приладу я взагалі мовчу. Пам'ятаєш, як я тобі розповідав, що мені дуже сильно в роботі не вистачає чогось схожого з потужністю 500-600 Вт. Так ось, це саме дешевий прилад такого класу, що ти взагалі в принципі зможеш знайти на ринку. І це вже мовчу про можливості, які просто змушують конкурентів ковтати пилюку. Коротше, Aputure і Amaran, як завжди, перевертають цю гру. Не здивуюсь, якщо вони через декілька років переплюнуть Арі чи Астери. Погнали швиденько по комплектації. Ці кралі приходять в нових пінопластових коробках у формі, яка нагадала мені яйце. <laughs> Ну, доволі незвичайно, але мені подобається. Якщо ти давно дивишся мій канал, то знаєш, як в мене горіло зі схожою коробкою COB 60. Та, на щастя, Amaran вже давно виправили цю проблему, тому тут все складається легко і без напрягу. В самій коробці в нас голова, рефлектор та кабель живлення. Дуже просто і лаконічно, комплектація однакова як для 360C, так і для 660C. Щодо важливих технічних характеристик, то різниця буде тільки в потужності. Це 360 Вт для 360C І відповідно 660 Вт для 660C. Колірна температура для обох складає від 1800 до 20 тисяч кельвінів в режимі CCT+. І що супер круто, усі прилади серії Ray мають на борту захист по протоколу IP54, і це прям крута фіча для бюджетного світла. Та не забувай, що це IP захищає лише від пилу та бризків води, чи, наприклад, легкого дощу. Купати його в басейні не треба. Тепер хочу пройтись по корпусу, бо тут багато чого змінилось. І перше це, звісно, дизайн, який мені прям дуже зайшов. Я трохи бухтів на 300C, коли вони з'явились, бо після Amaran 200X вони виглядали, наче якісь товсті коти, що переїли корм. А тут нарешті мої улюблені гострі кути і форми, наче в спорткарів. 360 і 660C в цьому плані однакові, окрім розположення ручки. В старшій моделі вона зверху, а в меншій знизу. З дуже крутого обидва прилади позбавились блоку живлення, і для підключення нам потрібен лише один шнур. Я, звісно, не скажу, що прям страждав з блочками, але без них явно зручніше. Ти не думаєш, куди їх вішати, коли світло на якійсь екстремальній точці. Ти не паришся, що вони валяються під ногами, коли тобі треба більша відстань до розетки, і в тебе не розкривається тросик в саме відповідальний момент. Бо в мене таке було не раз. Ти їх постійно тягаєш, перекручуєш, вони з часом відкриваються, тільки встигай той блочок ловити. Коротше, це про комфорт в твоїй роботі, і це реально зручно, плюс займає менше місця. Знаю, що в таких випадках багатьох хвилює довжина самого шнура, але тут він або такий самий, або навіть трохи довший в порівнянні зі старими приладами. На стороні, що ми встромляємо в голову, маємо механізм замку, тобто треба вставити і провернути. А це означає, що ти нічого випадково не висмикнеш. На 360C маємо стандартне металеве кріплення, в якому є отвір під парасольку, якщо ними ще хтось взагалі користується. А в 660C в нас класичне V-подібне кріплення із шкалою градусів, як в дорослих приладах, щоб не треба було виставляти кут на око. Панель ручного керування теж змінилась, і, по-перше, хвала богам, я був почутий. Ну, насправді, я думаю, що просто це зараз модно, але мені подобається відчувати себе особливим. Під'єднання приладів по NFC. Я буквально в кожному огляді на Godox сказав, що хочу, щоб це з'явилось в Амарані чи в Aputure, і ось воно тут. Просто підніс телефон і все, прилад в апці, а ти кайфуєш.
Так, якщо ви маєте один прилад, це для вас не принципово, але коли у вас, як в мене, їх по 15-20 штук, і ви хочете розбити їх на групи, щоб контролювати окремо, це просто безцінно і економить купу часу. Далі новий дизайн, який залишив нам лише одну кнопку і крутилку. І ви знаєте, я таке люблю, бо здебільшого користуюсь апкою. Але ви просто подивіться, що вони зробили з крутилкою. В ній тепер є моторчик. Від сьогодні я кручу потужність лише руками. Чесно, я бавився хвилин 10 і не міг зупинитись. Такий собі спінер для тих, кому за 30. І це працює для кожного меню, будь то потужність чи колір. Ви навіть можете створити ручний ефект дискотеки, чи як воно там називається, бо Hue не має стопів і він буде просто зациклений. Блін, я відчуваю, що зламаю цю крутилку найближчим часом. Все решта, що стосується меню, тут базове, але є декілька важливих моментів, на які я хотів би звернути особливу увагу. І перше — це налаштування кулера, бо глянувши вниз приладу, ти можеш злякатись, що він буде гудіти, наче 5-ваттний генератор. Але ні, я поставив його на 100% і писав сценарій. Він прям супер тихий. Десь через хвилин 5 я взагалі забув, що він включений. Мікрофон цього 100% не почує. І я зараз кажу про 360C. 660, звісно, трошки гучніший, але знову таки взагалі не критично. І ось тобі тест. Ну що, я, чесно кажучи, замахався чекати, поки він почне розкочегарюватись, тому що, ну, він десь починає гудіти хвилин через 30, напевно, може 20, ну щось таке, по відчуттям, знову таки, ніхто не засікав. Я сів якомога ближче, ближче вже, ну, я ще зараз петличку <laughs> знімлю, щоб ви послухали, але він вже працює, тобто ти зараз чуєш необроблений звук, і я розмовляю як зазвичай, навіть, напевно, трошки тихіше, ніж зазвичай, і він гудить. Давай я помовчу, ми послухаємо спочатку так. Ну, я його вухом чую, бо він прям переді мною, але насправді, давай я буду, як всі блогери оці модні, коротше, тримати петличку, бо мені нема чим зайнятися. От давай, послухай. Чутно? Мені кажуть, що чутно. А якщо я буду отак от розмовляти, чутно? Мені кажуть, що не дуже. От, до речі, ну дивіться, я вже не знаю, яку дебільнішу ситуацію вигадати, щоб люди не писали в коментарях, що він там може шуміти. Чи це 660 Вт на секундочку. От я говорю прямо біля кулера. Ну, типу, ви ж не будете мовчати, правильно? В будь-якому випадку у вас буде блог, ви якось будете розмовляти. І навіть в такому випадку заглушити його, ну, easy. І це ж без обробки, ви ще ж будете обробляти. Тому я скажу так, вухами ви, звісно, будете його чути на студії, наприклад, коли будете там перед дублями готуватися чи ще щось, але на записі цього не буде. Навіть в 660 Вт. Я вже мовчу за 360, якісь там 120 чи 60. Тому взагалі не парьтесь. Якщо ж включити Silent Mode, кулера взагалі не будуть крутитись, але при цьому ви отримаєте обмеження по потужності в 13% для 360C і 8 для 660C. Прилад не дасть вам її підняти, тільки опустити.
Що, до речі, зручно в порівнянні з іншим світлом, де у нас в Silent моді 100%, але це 100% зі зниженою потужністю. І піди потім розбери, скільки тобі треба ставити в нормальному режимі, щоб зменшити цю картинку. Ще в нас тут є дуже важлива кнопка, яка перемикає прилад CCT на CCT плюс мод, який повністю задіє новенький OmniColor, і Ray почне підмішувати кольори. Тобто в звичайному CCT моді в нас з тобою від 2300 до 10 тисяч кельвінів. А в CCT Plus від 1800 до 20 тисяч кельвінів. Якщо що, не переживай, все це можна змінити і в додатку від Amaran, знаходиться ось тут. Ще є функція HFR, якої я, до речі, не бачив більше ніде. Якщо ви знімаєте щось дуже повільне, скажімо, більше аніж 120 кадрів, можна її увімкнути, щоб не було флікерів. Але при цьому ви не зможете опустити потужність світла нижче 50%, вона просто буде заблокована. Ну і звісно, можна запрограмувати єдину кнопку та зробити два шорткати, якими ви частіше за все користуєтесь. Все, що в нас залишилось на корпусі, це Type-C, яка дасть вам можливість під'єднати ці прилади до DMX-контролеру. Не забудьте тільки докупити окремо перехідник. Але, блін, DMX в бюджетних моделях світла. Ви розумієте, скільки можливостей це відкриває. Тобто раніше гафери були вимушені купувати дороге світло, і не тільки через його якість, а ще й через наявність DMX, бо він був їм потрібен. А зараз з сучасними приладами ви маєте можливість розширити ваш сетап завдяки більш бюджетному світлу, яке може здешевити вартість вашої роботи, тим самим дати можливість бути конкурентноспроможнім в більш простих проектах, де не потрібен камерваген зі світлом. Ну а перед тестами давайте згадаємо про спонсорів мого каналу. Як я вже казав, я люблю абсолютно кожного з вас, але спонсорів, маєш зрозуміти мене правильно, трошечки більше, бо їх підтримку неможливо виміряти в чомусь фізичному, вона просто безцінна. Тож респект усім хелперам, а окрема подяка Джеремі Піту, Євгену Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івану Токарю, Ендрю Лос та Максиму Білоконь. Ну а якщо і ти хочеш, щоб я любив тебе трошечки більше, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Тепер про саме цікаве, як же воно світить. І я пропоную почати з тесту на класичний 1% та порівняти його зі звичайним RGB WW. Отже, в незалежності від того, що Ray не опускається нижче 1%, на відміну від приладів Aputure, цього цілком достатньо, щоб навіть практично впритул отримувати доволі ніжне світло. А це означає, що навіть умовний 360C цілком підійде вам на виріс, тобто його можна брати, якщо ви зараз знімаєте в невеличкій кімнаті, але плануєте переїхати. Головне, щоб він по габаритам вам підійшов. І тут просто відвал кабіни. Я насправді ще при тестах бачив, що білий тут чистіше, та щоб настільки. Це не тільки добре видно по обличчю, а навіть по футболці. А щоб це побачили навіть люди, які не дотичні до світла чи тільки починають свій шлях, ми вдягли біле поло. А ви просто подивіться на цю різницю. Таке враження, що справа в мене не софт зі світлом, а брудна простиня з кільцевою лампою. Це просто розрив. Пішов я, напевно, продавати своє старе світло. А ось тобі приклад типу в реальному житті на основі моєї локації. І це має на увазі взагалі не чисте світло, бо один прилад працює на відбивання через фрост, а другий через фрост, соти і софт. Це неймовірний результат. Браво, Amaran! Востаннє в мене були такі емоції, коли я купив свою першу голову і офігів від якості в порівнянні з кільцевою лампою, що в мене була на той момент.
Блін, я навіть вирішив вставку з майбутнього вам записати. Ви щойно побачили реальний приклад, чому не варто економити на світлі і чому я постійно всім раджу купувати нормальну голову, замість того, що ви весь час тягнете з усім відомого сайту за 3 копійки. І це, на хвилиночку, порівняння двох хороших приладів. Уявіть, що буде, якщо я сюди в порівняння поставлю, ну не знаю, те, на що знімає більшість блогерів, та на це без сліз буде дивитись неможливо. А тепер згадаємо, що ще й камера впливає на якість і колір картинки, її налаштування, оптика, і все це купа роботи на пості або просто жахлива картинка на виході. І прикиньте, я можу за умовні 10-20 тисяч позбавити себе потреби боротися зі скінтоном на пості. Це ж просто офігенно. Коротше, я довольний як дитина. Тепер давай подивимось на різницю в кольорах і наскільки вони реально відрізняються. Тут ситуація дуже схожа з білим. Це, звісно, не шторм від Aputure, але все одно різниця в насиченості і глибині кольорів просто неймовірна. Але є кольори, які 360C тягне гірше, ніж його старший брат, скажімо, помаранчевий. По зеленому теж питання, скажімо, в 360C він ближче до того, що показує нам апка. Але насиченість кольору мені більше подобається в 300C. Тепер щодо застосунку, бо я розумію, що не всі мої глядачі дивляться кожне відео про Aputure і Amaran. Взагалі їх є два – це Amaran та Sidus Link. Amaran був створений після того, як компанії розділились. Він більш простий та зрозумілий для звичайної людини. Ви можете скачати його на iOS, Android, на ваш комп'ютер з Windows чи Mac, і це супер зручно в незалежності від того, який контент ви створюєте на вулиці чи вдома. Sidus Link раніше був єдиним додатком як для Amaran, так і для Aputure, а тепер ця апка дає трошки більше можливостей та функціоналу для професійної роботи. Ну і як підсумок, вона трошки менш user-friendly для звичайної людини. Я розповідаю про обидва додатки, бо ви можете прив'язати ваш прилад до будь-якого з них і користуватись тим, що вам зручніше. Я би сказав так: якщо ви блогер, стрімер, TikTok чи Instagram creator, качайте Amaran і не парьтесь, ви отримаєте абсолютно весь потрібний вам функціонал і горя знати не будете. Якщо ж ви знімака, рекомендую одразу звикати до Sidus Link, так як він дає більше можливостей, і ви будете саме з ним стикатись на майданчиках, тож вам немає сенсу починати з Amaran. Ще варто відмітити, що для лінійки Ray Amaran випустила декілька аксесуарів, яких в мене, на жаль, нема, але я сподіваюсь показати їх вам в огляді на 60 та 120C. Якщо ж говорити про те, щоб я взяв одразу не думаючи, це, звісно, лінза Френеля.
Вона допоможе вам отримати більш яскраве та сконцентроване світло, і частіше за все їх використовують для художніх робіт, але знову таки кинути як те саме контрове, коли немає інших варіантів, теж доволі круто. До того ж, ціна взагалі не кусається. Що можна сказати за підсумками? Ну, це тупо топ. Перед вами реально нове покоління світла. Воно краще за все, що є на ринку в тій самій ціновій категорії. Краще абсолютно по всім параметрам. І саме головне, воно дає ліпше світло, більш чесне, більш точне. А це взагалі основа того, чим ми тут з вами займаємося. Я просто не бачу сенсу купувати щось інше. Якщо 60-ка та 120-ка дають той самий результат, можете мене взагалі не запитувати, а що краще купити, бо це завжди буде Ray. Як мінімум, якщо мова йде про звичайну голову і до того часу, поки конкуренти не зроблять хоча б щось віддалено схоже на це. Я дійсно приємно здивований і ще раз впевнився в тому, що Aputure та Amaran на даний момент самі технологічні компанії на ринку, як в бюджетному, так і в середньому сегменті світла. В них крутіша апка, в них крутіше світло, в них сучасні рішення та інновації. В той час, поки конкуренти просто пливуть за течією. Я дуже радий бути частиною всього цього і радий, що можу розповідати про це вам. Якщо я щось пропустив, то напишіть в коментарях, ми обов'язково це обговоримо. Або можете зайти в наш телеграм-канал і влаштувати там холівар брендів. У нас якраз зібрались усілякі знімаки, блогери, стрімери, монтажери, фотографи. Коротше, можна як поспілкуватись, так і запитати пораду на будь-яку тему, що вас цікавить. А на сьогодні в мене на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.